Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Григорій Грабович, літературознавець, професор Гарвардського університету, засновник і головний редактор часопису «Критика» і голова наукового товариства імені Шевченка у Сполучених Штатах Америки. Вітаю вас, пане Григорію.
Добрий день.
Ну, Україна, принаймні так здається, готується до ювілею Шевченка, двохсотої його річниці з дня народження. Що в цьому випадку робитиме і на цей, під цей ювілей готує наукове товариство імені Шевченка в Сполучених Штатах, зокрема?
Ну, ми, ми до цього певною мірою підготовилися і вже чотири роки тому запланували кілька е, видань е, і заходів. Е, і, очевидно, видання треба наперед планувати. І можемо похвалитися вже деякими плодами цього. Тобто тут перед нами є е, справа там е, каталог виставки, яка була роблена, до речі, тут, але вперше була е, видана там в Україні. Це е, покійний тепер вже Володимир Яцюк був організатором цього е, про Шевченка, е, його, так би сказати, іконографію, Шевченкіяну, речі, які наживо збиралися і які ще не є загально знані і зафіксовані. Але це така ластівка тільки. Важливішим проєктом, який також тут перед нами, це є видання факсимільне Гайдамаків, що містить і саме перше видання, тобто репродукцію, факсимільне видання першого видання Гайдамаків сорок першого року, і дві наукові праці про це, Олеся Федорука про історію книжки і моя про поему і її рецепцію. Так що це вже є вже завершене, а готується до друку і через дослівно кілька тижнів має появитися перший том великого видання Шевченка в критиці, що охоплює і його прижиттєву критику, тобто від самих перших реакцій на Шевченка до його смерті, і потім в другому томі перший рік після його смерті. І це вже є дуже таке фундаментальне видання, перше в історії, тобто такого ще не роблено.
Чи відомо вам, що відбувається в Україні?
Ну, в Україні ем, по-різному. На жаль, я маю таке враження, що трохи пізно почався цей процес підготовки, і якщо йдеться про видання, то вони здаються часами такими поки що е, трохи принагідними. Е, якщо йдеться про е, про заходи, то, очевидно, будуть конференції, будуть такі чи інакші якісь, не знаю, такі більш громадські почини, але коли мова про суто наукові ініціативи, то тут є питання, тому що мені здається, що, очевидно, це була нагода, щоб включити широкомасштабний план, що можна робити з нагоди Шевченківського ювілею для того, щоб взагалі поширити, розгорнути питання україністики, яка торкається до нього. Тут так багато треба робити, що завжди ця нагода підключити це під якийсь ювілей є прямо таким, ну, поштовхом.
Чи змінилося якось українське шевченкознавство за роки незалежності, на вашу думку?
Мені здається, що менше, ніж треба було б. То значить, воно, воно двадцять кілька років вже незалежності дещо робиться. Я не можу казати, що воно не, не активне, але, наприклад, ці такі синтезуючі підходи, де намагання, наприклад, видати, і тепер вже два томи появилося, і ще наступних три чи чотири має бути енциклопедії Шевченкознавства, Шевченківська енциклопедія. Воно, як на мене, є не, не першим пріоритетом, тому що енциклопедія робиться вже як підсумовуючий такий крок. А тепер є потреба на широкі прямо дослідження, і, зокрема, доби Шевченка, не тільки самого Шевченка, але його людей, які є навколо нього.
От ви автор книжки «Поет як міфотворець». Вона у нас тут є, і свого часу, коли вона вийшла, зробила ну, такий резонанс в колі шевченкознавців.
Так.
Вас звинувачували, на чому світ стоїть, що не можна отак говорити про нашого пророка.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Який основний міф про Шевченка існує в Україні, можливо, і за межами її, який, mm-hmm. на вашу думку, варто зруйнувати?
Ну, по-перше, я би не, не ставив це категоріями е, деміфілогізації або, так би сказати, руйнування міфів. Мені здається, що основним моментом, який виділює чи відрізнює Шевченка від ем, інших національних поетів, е, яких є чимало, тобто більшість е, суспільств, націй, тобто мають свого якогось головного іконічного письменника. Так воно склалося.
Це нормально?
Чи це нормально? Я про це, до речі, писав в порівняльному плані. Якось, якоюсь мірою воно є, є нормально і ні, але це не є універсально. Наприклад, французи не мають національного поета. Чому? Цікаве питання. А в Америці американського національного поета немає. А, мені здається, що це є тому, що в історичних обставинах так воно склалося, що не поет став тим е, символом і іконою нації.
Угу.
Для французів, може, це був Наполеон, коли творилися моменти національного самоствердження вже в модерну добу.
Для американців це, мабуть, є чи то Вашингтон, чи Лінкольн. Знаєте, але як запитати американця, хто є національний поет американський, не буде на то готової відповіді. Нема консенсусу. Але, скажімо, для поляків всі скажуть, що це Міцкевич, для росіян, що це Пушкін, і для українців, що це Шевченко. Отже, повертаючись до Шевченка, мені здається, що е, головне, що його відрізняє від інших, є те, що навколо нього існує, і він сам великою мірою запрограмував ауру святості. Тобто то, що в технічній літературі називається нумінозність. Тобто він дуже сильно наголошував цей момент трансцендентного, прямо священного, що є пов'язане з Україною, з її долею і ним як носієм цієї правди про Україну, про її е, потребу воскреснути. Тобто це вписується в такі квазірелігійні е, е, моменти. І, е, і це люди відчувають. І зараз після його смерті він вже був бачений як пророк, як ікона. Прямо його ставили разом з іншими, іншими іконами в хатах з підручником. Знаєте, це, це було так дуже, дуже зворушливо і дуже правдиво. Отже, описуючи Шевченка, про це також треба говорити, але це не значить, що той, хто це робить, наприклад, я його, так сказати, десакралізує. Я тільки це описую, про це говорю.
От який був невідомий Шевченко? От про що замовчувалося, зокрема, і за радянської влади, і зараз?
Це є, це є складне і цікаве питання. Мені здається, що е, також, як я згадав, я про це вже трохи думав, і, і у кожного з тих національних поетів, яких можна назвати, є певні моменти, які попадають в тінь, які є в тіні. У випадку Пушкіна це є те, що він стає, наприклад, національним поетом, але не був добрим кандидатом на це, тому що він був і денді, і, і людина, так сказати, високої, тобто сфери, тобто при, при царському дворі був прямо, і, ем, і так далі. Тобто це не є народний поет в розумінні якогось, скажімо, навіть Достоєвського чи Толстого, зокрема. А в випадку Міцкевича знову своєрідність. У випадку Шевченка, мені здається, що ця річ, яка попадала в тінь і яку важко було ем, поєднати із загальним, загальною іконою Шевченка, є, що він також був людиною світською, і він був частиною російського світу, всеросійського світу того часу. Адже він в тих колах обертався. Він е, був близьким до, е, і до Брюльова ще до заслання, і до Жуковського якоюсь мірою. В кожному разі після заслання е, він був також зіркою в загальному петербурзькому контексті. Українська рецепція Шевченка немов би це трохи не добачає. За радянських часів це дуже наголошувалося, але воно так робилося рудиментарно в тому, в плані, так би сказати, ідеологічному, що це виглядало, що, тобто з нього робили революціонера-демократа, який там ніби весь час тільки з Чернишевським і, і Добролюбом.
Ледь не комунізм проповідував.
Так, так, ледь не і, і, і не про це йшлося. Йшлося про те, що це була з одного боку людина, яка висловлювала свої поезії. Ось я би так це сказав, щоб так підсумувати, що поезія і проза зовсім інші. Якщо читати Шевченка поезії, то важко передбачити, що він буде таку прозу писати російською і світську, немовби. Тобто та, яка говорить про світське життя.
Шевченко поет і Україна у Шевченка поета – це мрія про, про Україну? Чи це підсумок якоїсь колись героїчної України? Чи це просто модний на той час, можливо, прийом такого собі відкриття нової якоїсь землі, якої, можливо, ніколи і не існувало? Землі, звісно, з великої літери.
Так, так. Ну, якоюсь мірою це відкриття народу було для романтиків таким, ну, нововідкриттям новим і народності. І в кожному разі, як там Максимович видав ці українські народні пісні в двадцять сьомому році, чи, чи Пушкін, чи, чи вони відкривали народ. Шевченко його не мусив відкривати, бо він походив з цього, він був кров'ю з цього. Але для нього всі ці моменти, що ви згадали, є актуальні, і якесь осмислення минулого України, і, зокрема, якась майже священна візія, куди вона прямує. Тобто це, що я в цій праці називаю міленарною візією, вона вписується в біблійне майже мислення відродження, від, тобто воскресіння. Це є писане в ключі міфічного мислення, вживає дуже сильно архетипи. Тобто це він під тим оглядом є майже унікальний в світовій літературі, який сильний там цей трансцендентний момент є.
Ви критикуєте Шевченка чи критикуєте шевченкознавство? Бо у нас зараз таке враження, що відбувається певна війна навіть із самим Шевченком. Як з іконою, як з людиною, як з поетом, не має значення.
Так. Ну, це точно не я. Я, тим, я з ним не воюю.
Як ви ставитеся до цих речей?
Це. Я до них ставлюся як до питання, яке є вкрай цікаве і яке вимагає доброго нового інструментарію. Тобто, якщо вже казати, я, це не моя формуляція, але якщо вже казати, з ким тут воювати, то воювати з певною лінією і неадекватністю, яка є е, вже, на жаль, вже прижилася чи стала якоюсь мірою майже нормою в літературознавстві, тобто українському і шевченкознавстві також. Тобто дисципліни потребують реформ, реформ, переосмислення, перебудови.
А що стосується самого ставлення до Шевченка, деяких наших, ну, літераторів, я не знаю, людей, які пишуть про Шевченка і кажуть, руйнують теж міфи, що він і не такий, і робив не так.
Ну, якщо, якщо йдеться про тих таких, як Бузина, чи Карєвін, чи ті інші, це, це, не на, це не науковий рівень, це журналістсько такий, не знаю, епатажний. Воно з наукою і з навіть якоюсь адекватною критикою має мало спільного. Але і, Я, як я згадав останнього разу, як ми розмовляли, це є щось, про що тут навіть вже і писалося. Наприклад, Іван Дзюба говорить про це, є, цю шевченкофобію в Україні, яка є проявом також і несприйняття взагалі української справи чи українського теперішнього стану речей. Не так, може, стану речей, як взагалі українських постулятів. Але якщо йдеться про Шевченка, те, що найбільше бракує, мені здається, є праць і осмислень його в, в ключі чи в модальності нового інструментарію, так як це робиться в світовій науці. Тут є певна така запізненість. І на, на, треба розраховувати на нові молоді сили, на нових шевченкознавців. Що, до речі, не найгірше виглядає. Це одна ділянка українського літературознавства, де є ще трохи молодих сил, які є на підході. Так що це
Тобто є якісь перспективи.
є перспективи, насправді. Та. І я радий, що вони підключені під деякі ці проєкти, про які ми тут, про які я говорив. Тобто е, і в Гайдамаках, наприклад, Олесь Федорук дуже, дуже солідну працю написав. Е, і е, також е, Олександр Боронь, е, Михайло Назаренко – це молоді е, науковці, які працю, працювали над тим е, великим збірником Шевченко в критиці.
Григорій Грабович, гість нашої студії сьогодні. В одному з інтерв'ю ви кажете, коли процес нормального націєтворення ще не завершений, тоді спекулювання на патріотизмі є особливо болючим. Треба відкидати цей надмірний бутафорний патріотизм. В чому він проявляється?
Та, мені здається, що в, в різних аспектах. Я, до речі, маю працю, яка а, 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 вже давно мала появитися, але з різних причин, тому що я тепер останньо зайнявся також різними шевченківськими проєктами, вона так пішла, відсунута була в далекий ящик. Але вона називалася, тобто далі називається «Наука, антинаука і містифікації». І е, це зібрані статті, деякі ще не друковані. Е, йдеться про те, що коли є е, якась, якийсь такий надмірний патріотизм чи відчутна потреба, щоб е, ним, як це колись казалося, шафувати, тобто його так використовувати, е, витворюються різні такі е, ну, прояви, як, наприклад, ізоляціонізм, що люди говорять тільки про питання українське, немов би воно було в вакуумі, немов би воно не було поєднане з іншими, іншим, ширшим контекстом. Або взагалі ксенофобське бачення, тільки свого і, і, і нічого іншого.
Ну, але це часто пояснюється тим, що от триста років чи сімдесят років нам не давали, від нас забирали і так далі.
Так.
Тому начебто ми маємо право на цю певну унікальність або ж оригінальність.
Mm.
Ви десь, здається, теж в інтерв'ю сказали, що ну, ми не повинні думати, що Україна унікальна, вона частина світу.
Так.
А от Можливо, варто подумати про те, що у нас є щось, що нас відрізняє від інших?
Безперечно, і я знову не хотів би е, е, таким чином давати враження, що цього не усвідомлюю. Українська історія в двадцятому сторіччі, зокрема, особливо важка і е, е, багато травм. Очевидно, інші народи також їх мали, але тут, зокрема, тобто не тільки, скажімо, Друга світова війна, але і е, Голодомор, е, революція е, і ці програні визвольні змагання, це також була дуже велика травма і дуже багато жертв. Е, так що одна за одною е, ці речі відбувалися і витворюють дійсно таке почуття віктимізації чи мартирологу. І він є об'єктивним фактом. Тобто, тобто, якщо подивитися на те, що сталося з поколінням українських, поколіннями, навіть можна сказати, українських письменників, діячів культури під час сталінізму, то це величезні втрати, дуже багато жертв. І не диво, що тоді історія, тобто історіографія бере як ключ цей момент мартирологу. І тому маємо цю формулу «розстріляне відродження». Так? Навіть ціла та книжка, яка є про розстріляне, ця антологія велика, що Лавріненко видав. І, і навіть це як формула для цього, щоб розуміти цей період. Але з другого боку, це не вичерпує весь процес. І треба завжди бути свідомим, що це є один ракурс, але є ще інші моменти.
Чи має Україна універсальну культуру? Або частково принаймні? Ну, Шекспіра можна назвати не лише англійським, mm-hmm. так, не лише британським, не лише англомовним, а mm-hmm. загальносвітовим. От чи є в нас такі зразки, на вашу думку?
Я думаю, що е, творчих сил е, і ярких таких творчих особистостей Україні не бракувало, і вони вписуються в світову культуру. Я думаю, що Шевченко є одним з таких, але, очевидно, дуже багато залежить від того, як добре його перекладається, як адекватно цей переклад виглядає, тому що можна так само сказати, що переклади Пушкіна чи Міцкевича не є аж такі якісні, якщо йдеться про англійську мову, щоб вони відразу відкривали очі всім англомовним, що там є така велика сила. Це є таке питання. Я думаю, що якщо подивитися на світ мистецтва художнє, то такі постаті, як, скажімо, як Архипенко, є доволі відомі, про них Захід, західний світ знає. Якщо йдеться про музику, то в найновішому періоді вона доволі сильно себе заявляє. І такі люди, як Сільвестров і, і ряд інших, ну, композитори, Грабовський, Губа і інші. Вони серед тих знавців, які знаються на, на музиці, авангардній, найновіші, мають дуже хорошу репутацію. Завжди стоїть питання так званих великих і малих народів, їхнього впливу на світову культуру.
Ми малий народ в цьому формулюванні.
Не, не, не в чисельності, тобто за, за демографічними підсумками Україна чи, чималий, але якщо йдеться про вміння чи, чи адекватне, адекватну присутність свідомості, це, це ще стоїть перед нами, це є ще щось, що мусить бути зроблене.
Тобто нам нема що запропонувати світові, чи ми не вміємо запропонувати?
Я думаю, що запропонувати є дуже багато. І, і в тій же літературі, і в мистецтві. Я думаю, що це не повинно ніяким чином, і я точно це не, не аргументую, не пропоную, що тут є такі чи інакші об'єктивні недоліки. Важливе є те, що також презентація українського культурного надбання і, і стану речей є, є питанням е, тої промоції чи проєкції в найкращому розумінні слова. І це вже залежить від інституцій, від різних програм.
От ви заснували часопис «Критика» в Києві.
Так. Так.
Очевидно, очевидно, цей часопис, він не може мати такий загальноукраїнський характер, і його не зможуть читати там всі сорок вісім мільйонів чи сорок сім.
Mm. Mm. Mm.
От чому ви пішли на такий крок і кому взагалі потрібна зараз інтелектуальна література і інтелектуальна продукція?
Ну, я думаю, що це є основне питання, що е, цей вимір е, в культурному житті е, кожного е, народу є дуже потрібен. Тобто не може так бути, що тільки комерційні, чи тільки, так би сказати, попсові, чи тільки загальнопопулярні речі е, е, мають право на буття, на, на нашу увагу. А насправді воно е, е, вимагає е, також наголошення і особливого піклування навколо цього інтелектуального спектру. Так що те, що характеризує критику, це є намагання, власне, поставити різні питання сучасні українські в тому ж світовому контексті, особливо наголошуючи співвідношення з найближчими сусідами, з Польщею, з Росією, з Білорусією, і, і широку гаму питань, які не завжди попадають в поле зору популярних чи тих загальних часописів, журнал теперішніх.
Коло людей, які читають це, mm. воно вас задовольняє в Україні?
Ну, з одною, в одному сенсі задовольняє, тому що там є дуже багато хороших людей, але, очевидно, не задовольняє, тому що є надто мало. Тобто коло наших кількість не задовольняє.
Тобто кількість.
Тобто, хоч ми вже існуємо шістнадцятий рік, але коло читачів вагається між там п'ятсот а тисячу.
Це є ще відносно малий, я, я б сказав, наклад і, і так би сказати, публіка. Але я думаю, що перед нами стоїть можливість певного перелому, і сподіваюся, що це може насправді здійснитися незабаром, тому що ми тепер виходимо в потужнішу і якіснішу інтернетівську присутність. Тобто інтернет-версія критики буде багато сильнішою. І, і таким чином, якщо її тільки трохи розкрутити, вона буде виходити на ширші кола.
От що нам заважає, на вашу думку, зараз? Ну, якщо не брати до уваги там держава, mm-hmm. фінансування і так далі. Який тягар над нами є, який нам заважає, я не знаю, розбити оце, оце якесь вікно нове, чи от увійти в, норми, в нормальний сучасний інтелектуальний світ?
Це є, це є фундаментальне питання. Отже, дивіться, є тут кілька вимірів. Один є, що заважає те, що інституції не спрацьовували, що вони немовби не підключені до процесу будування цієї, в кращому розумінні слова поняття пі ар, тобто пі ар про, про просування. На це мали би не в останню чергу і державні структури працювати. Адже Америка має свій голос Америки, правда, і має Freedom House, і має різного роду структури. Цей, британці мають British Council, французи мають Альянс Францез. Тобто це є різного роду програми, які просувають ці культури, а ніхто не скаже, що вони потребують якогось особливого просування, нібито англійська, французька, американська, і так вже мають.
І, і так все зрозуміло.
А мимо того мають дуже серйозні фінансові, бюджетні, так би сказати, то. Так що факт, що українська культура і всі те, що ви раніше питали, мовляв, що ми можемо дати, багато можемо дати, але якщо воно не є так чи інакше промоване якимись структурами, якимись плечима, так би сказати, то воно то воно не доходить. А з другого боку, це вже складніше питання, це є певні навики чи певні, не знаю, якісь загамування внутрішнє, яке немов би зневіра або щось. Тобто є багато таланту, але він не завжди себе проявляє. І також ці моменти тої об'єктивної соціологічної зневіри, які приходять після тих великих проривів, і потім є відкат. Ну, як було з незалежністю і потім з помаранчевою революцією.
Чи є у нас самоцензура? Самоцензура. Тому що вона, очевидно, заважає часто нам відкривати для себе якісь нові цікаві речі, от задушити або викорінити з себе раба або совка, навіть зараз кажуть.
Угу. Так. Та, знаю. Ну, я не знаю. Я не знаю, чи якщо тут знайти цікавих творчих людей, чи вони би насправді були готові признатися, або чи вони насправді були б носіями якоїсь такої самоцензури. Але е, якоюсь мірою самоцензура може полягає в тому, що е, людям не вистачає цієї наснаги, щоби доводити речі, ну, до кінця, тобто, щоб таки завершувати їх. Е, Надто часто, може, це потребує ще дальшого осмислення, але часами мається враження, що надто часто люди е, не тратять сил, а спускаються на дно, як каже приповідка, що, е, як видно, в політичному плані, адже революцію не завершується тільки тим майданом. Треба потім постійно за тим слідкувати, а не передати це все якійсь харизматичній постаті. Так що це може бути також питання політичної культури, не в останню чергу.
Глобалізація і національна культура. От наскільки наша культура українська залежить від того, що начебто в світі ці розмиваються кордони між мовами, культурами і так далі.
Угу. Все це є пов'язане. Тобто, з одного боку, надмірна е, комерціалізація, чи взагалі е, брак е, тої, е, того, що по-англійськи називається, я не знаю, як це українською є, affirmative action. Тобто це, я навіть щойно переклали книжку е, одного американського дослідника, яка, е, власне, уживається в заголовку. Там було сказано, мабуть, е, е, не знаю, підтримчі дії. Йдеться про те, що, наприклад, в Америці, в Сполучених Штатах, було впроваджено в шістдесятих роках минулого століття різного роду підтримчі дії для того, щоб вирівняти ситуацію на расовому ґрунті. Тобто тому, що афроамериканці так довго були упосліджені, аж до, ну, були взагалі невільні аж до громадянської війни, а потім до шістдесятих років двадцятого століття були різні сегрегаційні ще залишки. Було тому намагання, щоб вирівняти це і різними способами допомогти даній групі, щоб піднятися до того загального рівня. Так само мені здається, що Україна, як країна, яка постала недавно, тобто як вільна, незалежна, мала би мати формальну програму для цього, щоб вирівнювати, щоб компенсувати за те, що так довго була в колоніальному статусі і деякі речі не було, так би сказати, роблено. Ну, бо в ситуації совєтського того, так сказати, світобачення вона була підрядною. Але не було впроваджено цього. Це так, якби держава Ізраїль, яка постає в сорок восьмому році, не мала програми для того, щоб розвивати єврейську історію, традицію, досліджувати Голокост і так далі. Тільки каже, все буде laissez-faire, будемо робити так, як робили дотепер. Ну це, це в голову не міститься. Саме тому, що вона була так довго упосліджена, треба все це робити з посиленими темпами і з посиленою інвестицією, не в останню чергу і бюджетною. А цього не робилося. Тут все йшло на, в, в ключі laissez-faire. Знаєте, так якось воно буде. Нехай ринок вирішує.
Насамкінець хотів би вас запитати, що ви розумієте під словами «Україна єдина»?
А, ну, знаєте, це гарне гасло. Я думаю, що воно, з одного боку, можна знайти дуже багато питань, тобто моментів, якими можна це заперечувати. Мовляв, сказати, є і дві, і двадцять дві, і так далі. І є Україна, яку кожен має у себе в серці, і вона буде різнитися від цього. Але як поняття, яке об'єднує і яке наголошує, що все ж таки є, це спільне є важливіше, ніж те, що є різне, я думаю, що воно зовсім таке і адекватне, і навіть надихаюче, так що з ним можна йти далі, його можна заповнювати новим змістом.
Тобто Україна може бути і одна, і скільки завгодно.
Вона може бути одна і, і многолика, але ця єдиність є щось, що варто наголошувати, тому що воно дає якоїсь особливої, особливого значення, і воно, воно варте того, щоб над тим призадумуватися.
Я дякую вам. Нагадую, гостем студії сьогодні був пан Григорій Грабович, літературознавець, професор кафедри української літератури Українського наукового інституту Гарвардського університету, засновник і головний редактор часопису «Критика» і голова наукового товариства імені Тараса Шевченка в Сполучених Штатах Америки. На все добре.